В мене є своє бачення, <laughs> але і це тип, ну, таке дуже моє суб'єктивне. От.
А розкажи своє, мені цікаво.
<laughs>
Потім я поділюсь своїм.
Так, це мій коментар під твоїм дописом. Ти написала про шлях героя. Я не знаю, як я на тебе потрапила. І зазвичай я такого не роблю, але просто я зрозуміла, що в мене йде зсередини такий імпульс, що треба написати: слухай, а може от ви напишете гру? Тому що у вас так гарно в аккаунті, Олено, там у вас такі всі нюанси, що ну просто тут прямо ця творчість, ця метафора, сила образу, який ти створила тоді в своєму аккаунті, він просто прямо от мене взяв і моїми руками <laughs> якась сила творча написала, що, а можливо, гру.
<laughs> Вона вже просилася, да?
Да. Угу.
Щоб з'явитися на світ. Ну, мабуть, так і вийшло. Тому що це був дві тисячі двадцять третій рік, осінь, і я розуміла, що, ну, я вже не можу знаходитись там в Покровську в тому ж стані, як було до цього, а новий ще не народжується. Тобто я десь поміж цих двох таких, не знаю, двох станів. І саме я чогось потребую, якоїсь форми, а якої саме ще не знаю. Ну, я шукала, як можна поєднати творчість, те, ті мої напрацювання за роки, які були, роботи з людьми. А що це може бути за проєкт? Тому що, ну, вся моя, в принципі, діяльність була пов'язана з проєктами.